Нещодавно в одному з третіх класів першої малишкової школи пройшов повчальний урок лекції на тему захисту вуличних тварин. Лектором запросили представника організації, що опікується правами чотирилапих безхатченків. Цікаво підібрана форма викладання стимулювала дітей брати активну участь на уроці. Останній включав чимало розповідей з життя собак та котів, котрі стали справжніми помічниками людині, слугуючи поводирями або виконуючи іншу важливу для людей місію. На уроці діти озвучували свої варіанти відповідей на питання, чим кожний може допомогти вуличним тваринам.
Забрати її додому, нагодувати і може навіть випустити на волю.
Чимало азарту в школярів викликала участь у невеличких сценках про життя безпритульних та домашніх собак.
Ти яка собака? Без, безпритульна.
Безпритульні. Так.
А я домашня.
Так, про що ви можете поговорити? Ну розкажи про своє життя як домашньої тварини.
У мене є хазяйка, вона мене кормить, гладить, ніжить, любить.
Це хазяїн, да? Чи це інший хазяїн? Ще один.
Ще один.
Ще один. А в тебе що?
А в мене немає хазяїна.
І що, яке твоє життя? Розкажи нам, будь ласка.
Я їжу шукаю в смітниках.
Подібні уроки допоможуть виховати в цих юних учнів людяність по відношенню до братів наших менших, котрі опинилися у біді.